Резиденти Станіславського феномену зняли фільм про Івано-Франківськ. Київські письменники вирішили не втрачати дарма часу і, окрім есе, зняти ще й стрічку про місто, яке зникає. Назвали цей документальний фільм «Дзеркала Станіслава».
Нам було принципово важливо, щоб цей фільм говорився очима хранителів, розповідався вустами і показувався очима хранителів Франківська. І тому ми взяли цю історію через людей, тобто через письменників, через журналістів, через тих, хто тут створює культурний, культурний простір.
У «Дзеркалах Станіслава» розповідається про незнані кам'яниці нашого міста. Зокрема, можна дізнатися, де колись були будинки розпусти, тюрми, синагоги. Окрім того, письменники віднайшли підземний хід до ратуші.
Так, вихід за місто. Тож на конях казали, що каретою Потоцький тікав. Під, просто трошки рівень підлоги тут піднявся, ми вже зробили трохи гідроізоляцію. Вхід зробили самі, тут ще один вихід.
Анатолій у фільмі виконує роль єврея. Він з радістю погодився допомогти авторам фільму пізнати, яким був Івано-Франківськ двісті років тому. Те, що сьогодні відбувається у місті, Анатолій не схвалює.
Те, що зруйновано, відновити не можна, я б не сказав, що його намагаються відновити. Його намагаються відновити тільки віртуально. Тобто в фільмах, в есе, в літературі, у музиці. А в реальності місто зруйновано до такої степені, що я собі навіть не уявляю, як його можна відновити. Просто в останні часи в місті, я скажу відверто, будували не кам'яниці, як модно говорити, а, і навіть не житло, а квадратні метри.
Франківці були в захваті від побаченого і уже на допрем'єрному показі пророкували велике майбутнє фільму. Автори обіцяли ще попрацювати над стрічкою і відредаговану версію показати на вулиці тридцять першого липня. Також фільм побачать і телеглядачі Карпат.